Біля Терешківського ліцею педагоги з Полтавського району вчаться керувати дронами.
Досвіду такого раніше не було. При навчанні головне слухати інструктора і обов'язково дивитися на екран. Зосередженим бути максимально. Хотілося б далі нести ці знання дітям.
До тренінгу долучилося 15 учителів із різних закладів. Цей перший пробний курс організували представники благодійного фонду «Вікторія», розповіла його директорка.
Цей захід безкоштовний. Вчителі різного спрямування, і від вчителів інформатики, цивільного захисту, і навіть директори шкіл присутні. В них є чітке розуміння, що це наше майбутнє, і що в школах обов'язково потрібно навчати як цивільного захисту, так і розповідати про сучасну технології. Адже і наша війна, власне, сьогодні є, це війна технологій.
За словами Вікторії Гончар, для учасників також надали безплатний доступ до матеріалів на освітній онлайн-платформі. А до запуску дронів вивчили теорію та спробували працювати із симуляторами.
Керувати за 2 години навчитись можна, але щоб максимально ефективно використовувати, ну це тебе декілька днів. Специфічне вправи, тобто спочатку, щоб вони звикли керування дронами візуально, тобто не призвикли до самого дрона, а не симулятором. І будуть деякі вправи, там пошуки яких типу знаходження військових якихось цілей.
У Терешківській громаді один дрон закупили для місцевого ліцею, каже Ігор Погорілий.
Були виділені кошти, ми закупили спільно з фондом, закупили цей дрон. Я думаю, що він це не останній. Ми плануємо розвивати це навчання на наших гуртках позашкілля. Працюємо над тим, щоб отримати програму цього навчання, затвердити цю програму навчання, придбати нові літальні апарати, отримати дозволи на проведення цих польотів.
Наші діти їздять зараз у Терешківський ліцей, тому що в нас немає сховища. І тобто я матиму можливість працювати, і мої діти з Вацівської філії матимуть можливість працювати в ліцеї. На симуляторі це було трошки складніше. Зараз вийшло це добре. Для мене це цікаво. Потім, як я буду розповідати щось дітям, я можу щось нове їм розказати, а не просто по підручнику і по тому, що є в навчальній програмі. Ну це дійсно цікаве і нове для дітей.
Нагадаю, 2 серпня у Міністерстві освіти та науки анонсували оновлення шкільної дисципліни «Захист України». До уроків планують додати більше практики. Це, зокрема, і щодо керування дронами, а також щодо домедичної допомоги та мінної безпеки. Для цього мають навчати педагогів, а з вересня запустять пілотний проєкт. Про це повідомили на офіційному сайті МОН із посиланням на міністра Оксена Лісового. Лілія Пархоменко та Ігор Лук'яненко. Суспільне новини Полтава.